Так, ребята, доброго, доброго обіду. Сьогодні четвер, таке сонечко сьогодні. На Бориспіль не поїхали, бо нема сьогодні ні заказу, нема. Там убирати треба, але сьогодні таке, знаєте, контентура накладно їздить. Зараз помотаюся по Києву. Е, щас яка, їду, забираю варіатора, запчасті на варіатор, відправляю на Дніпропетровськ, е, до коробочника, бо він там, коротше, ну, коротше, не буде там робити. Е, на Дніпр відправляю. Потім е, їду, забираю бампер на Geely M K. Заїдемо до Льоні, ну що сьогодні трубки не бере у Свято-Петровське. Заїдемо до Льоні на розборку. І на Видубичі, там, де запчасті мене з колегою. Колеги нема на даний момент в Україні. Заїду, подивлюся. Треба мені речагову взяти і, і трохи підснімаю, щоб ви знали, що там є. Які запчасті є на продажу. Будемо продавати запчастини вам. Ціни будуть там сладенькі ціни. Так, щоб продати там, там і по дев'ятки, по Део Нексі. Там дуже багато запчастин. І будемо продавати. Все, ребята. Поїхали. Та ну і все, диви. Оце такі нові ремні, це він полу, бачиш?
Угу.
Запечатаний, бошовський, все, поняв?
Угу.
А ось поняв, яка херня в мене.
Бо ти мені сказав передній.
Ну, от, а я тобі потім її завезу якось.
Оставиш її собі.
Продамо, блядь, я тобі дам гроші.
Ну, не надо. Тепер, а тепер шукаємо.
Так, Вадим, вроді, подожди, не помню в якому. Так, а де, а де вони зараз, Вадим, тобі?
Подожди.
Один беж, беж, беж. Це, це ліво.
Аня, лево, лево.
А нам заднє право надо.
Угу.
Я, я корпуса викидаю, я знаю, що роблю.
Який тут?
Ось печень, блядь. Я беру розбираю, то мотор так.
Вадим, я де, де що розбираю, а де що оставляю.
Так.
Пару варіантів оставляю.
Там, блядь.
Оставляю, бо буває таке, що е, людей він крупнявий.
Ось лево тоже, блядь, да? А, це хетчбек. Льоня, а хетчбек седан же карти одинакові?
Е, да.
А то лево то, блядь. Так одинакові, одинакові.
Одинак.
Там же тільки рамка друга там. Там рамку міняєш і все.
Ти, Вадим, є, тоді, тоді. Щас.
А я повикидав їх, у мене були, я їх повикидав.
Та я то пооставляв по варіанту.
Та воно, бля, Льонь, блядь, скільки хлама. Те, що не продається реально.
Це в тебе бежевий, да?
Бежево, да. О, бампера покажи, Льоня, зараз людина підійде забере. А він коло Жулянського моста був. Це він защиту ото брав колись, от ти відправляв. Защиту нижню, а ну. Все. О.
Так, вроді твоє.
Все, вона. Льонь, нічого ж я знімаю? Я тебе не буду показувати. Льонь, нічого, Льонь?
Та створи.
Так, а, ну все. Ні, то вони по рекламі дзвонять потім, а потім я до тебе дзвоню. Дивися, я навіть оце цю дзвоню. О, сіра кришка багажника, ти на М К, диви, а людина була на М К.
А тільки все розібрав.
А двері є переднє право?
Ідеально.
Вони, та.
Сіром, да, сіром.
Сіра цвета, ти всі, Льонь.
А я тобі що, не казав, що М К взяв?
Ні, казав, я забувся, б.
Геть без голови. Скільки, Льонь, дверки?
П'ятьорка.
Вона ну трошки
Дзвони.
Де?
Ось о.
Не бачу.
Та ні, це... Це ні, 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 ні.
Ось о. Ні.
Так, ні, ні, сіла.
А ну відкривай, подивись.
Трошки є ось трошки. Тут, коротше, кажи ти.
Я зараз, зараз, зараз номер шукаю.
Так, МКшечка, ребята, є кому надо.
Я забула номера.
Це один і шість, да, Льончик? Да, це один і шість.
Там же пише розговору.
О, фонарі є теж, ребят. Фонарі є класні, немає світла, блядь. Виключили світло.
Вадим, диви.
А ну диви.
Воно чуть-чуть тільки пішла.
Ні, ну, плюс а, там а, герметик є, все.
Вона жива.
Воно чуй? Понял? Як все, дзвоночки прослуховуєшся, як надо, блядь.
А, це він, сімнадцять одинадцять. сімнадцять одинадцять.
Ну, тебе ж.
Радіатори, дивіться, все, один і шість. Ти ж, а мені, а нам раді...
А вона не гнила там все?
Хто?
Нема корозії?
Ну давай перевернемо цього.
Так, давай перевернемо.
А скільки за цю кришку казати? Льонь. А ну, держи, держи.
Кришка ідеальна, хороша, Леонид.
Чітко.
Крыша чітко.
Скільки за кришку казати, Льонь?
П'ятерка.
Кришка хороша. Там м'ятенька має.
Воно м'ятина трошки.
Так, а давай бампер Леня, Леня. О, сейчас я наберу, кстати, до нього. А, там скинули, скинули список. А, там же, по-моєму, усилитель посчитали, треба отсчитати його, получается. Там п'ятдесят доларів усилитель. Хай буде усилитель, да? Все, все-таки, все-таки ви, ви убедилися, що краще ставити, щоб було те, що треба. Я думаю, завітали до Леоніда Батьковича. Так, капот є. Що за капот? Чері Тіго, може кому капотик треба. Дуже багато четвертей. Китайські, корейські автомобілі. Четвертя, защити, пороги. Так, Чері кукушечка що є. Так, Geely M K в розборочку залітає, така теж. МКшечка. А, йоп! Льонь! Тут я ж ти коло мене забирав її. На Троєщині?
Да.
Бля, ну, то це я її хотів забрати, думаю,
Ти ж, Льоня, за скільки ти її забрав?
за двадцять тисяч. Да, а він мені, а, а, а він за шістнадцять давав, а потім ти то дав, дав цього, я йому дзвоню, кажу,
А вона нам за шістнадцять тисяч давав.
Він, я йому написав ціну, пройшов, мені скинув, я бачив все, він мені відео скинув, то я її бачив.
ну все равно. Так, ребята, МКшечка в розборочці така. Тут дверей нема, двері тут металолом. Так, ребята, така. Льонь, тут приборка дорога, ти знаєш же ж? Заслонка, приборка, щоб знав же ж. Фонарі вже попродали. Фонарів вже немає, бампер є, кришка є, задній бампер є. Що як треба.
Кому треба запчастини, купляйте. Надо.
Ті ж всі цілі, блядь. Ні, він і хорошо стояв, поняв.
А він, я не чула, щоб з кроса ставили на МК Вадим.
Ні, ну. Та яка різниця?
Хоча бляха-муха двадцять років.
Так ось дивися, крило.
Та ні, воно однаково все.
Ні, вони ж там
А ну крил.
Що, чуєш, що сьогодні тривог багато, блядь, ти поняв?
однакові, фари ставляться.
Ти чуєш, так на крос там крило, вони однакові, такі у кросі ж накладочки железненькі
Блядь.
Ні, ні, таке саме воно, ні, може таке саме, не, не знімай, не надо, не надо.
оці. Таке саме. Вони такі. Не знімай, не знімай.
Тільки знаєш, що тут трошки, оце це знизу трошки не так, оце, поняв? Оце ось. Оце тут оце, а яка різниця, блядь?
Що, що таке?
А як же воно, а як же ти його прицепиш?
Ну,
От тут, значить, я не помню просто.
ні, а там же ж воно цепляється до переднього цього.
А, до панелі, подрамника, подрам.
До телевізора, чи, чи, чи подрамник, чи телевізор.
Подрамник, по-моєму, чіпляють, да, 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 таке саме все, да. Тільки там знаєш, яка різниця в них? Ну мені, мені цей крос лучше нравиться. Чим лучше нравиться, знаєш, що я тобі покажу чим. Оце, оце, бач, мені нравиться чорне, воно як спортивний, типу, оце. А там, а там воно все по, покраска, а воно виділяється красиво, типу, буде, поняв?
Чи ж в них рішотки різні, да? Старий і новий.
Стало, конечно, блядь, да. Кидав, я їх закинув, ні одного дзвонка нема, по п'ятсот гривень, да, чи по шістсот закинув, блядь.
Блядь, я помню. Та я по двісті гривень їх готова дати.
Да, я по п'ятсот закинув, чи по чотириста. Щось вони не йдуть, ти поняв ці решетки?
Блядь, їх рішоток тут пі***.
Скільки на моторі пробігу?
На кому?
Оцьому сто двадцять дев'ять. Диви, вони ось... Знаєш, де їх знайшов, блядь? В мусорнику тут, блядь, їх повикидав.
<laughs> Хтось, а хтось викинув, бо вони продаються, поняв?
Нові нахуй.
Ти ще водій.
Чи ж то на я тобі дам пару штук, продасиш ті це.
Давай я закину, а потім побачимо, блядь.
А якщо ні, то що будуть валятися?
Ну то, та то
То
Ну,
розберемося, давай.
люди.
якщо що, то це, бо я їх воно, блядь, хтось повикидав.
Пер, пер, перешлю назад. Я їх просто бо, бо таке.
Кулька.
А що це вони?
МК
Крос?
МК крос.
стара. МК стара там, крос.
МК не, не крос, бо вони не такі.
Ой, не крос, а ця. Така як у Льоні то стоять.
Ну це бачиш, то все одно його треба оце красити.
Ну це воно полірується так.
Бо.
Ну так, да, пластик.
А якщо ні?
Ну це Арман зробить, звісно. За, за скільки, за скільки ти мені віддаєш?
А скільки це по...
Я назви ціну, бо я, блядь, мене по ньому за...
Бля, ну бать. А я знаю, що дзвонять, бля, ну.
Дзвонить якийсь мужик, каже, тільки оригінально.
Ну, бороди за вісімсот гривень купили МКовського, вісімсот рублів.
Та то я купив за вісімсот, це, ну саму знакомий мені дав.
Це як ми складали її ще.
У мене був бампер цілий, тягнув, сука,
До заводу.
А я бачив в інтернеті, в'їбали.
шнурку. Ти бачив, пі, як Льоша як дав, блядь, то ще Льоша. Давай одну мені решетку таку. Одну давай, багато не треба. Одну.
Якщо будуть продаваємо, то
Я просто, да, я просто на пробу візьму, просто ти поняв і...
На. На.
Так, і диски ось оці. Тільки диски зараз не заберу, я тобі за диски, я тобі предоплату здам за них, поняв? Бо я можу на тій машині приїду та перекину вже їх. Ось зараз за бампер поставлю. Да, диски чорненькі, да?
Люди, блядь.
Ну, це є, блядь.
Та то, то... Не,
І скільки грошей?
Червоний з резиною.
десять тисяч, та тут резина подиви яка.
Та тут нова резина,
А яка тут резина?
Там нова резина,
блядь.
А яка названня?
там. Нокіан, бля, та.
Nokia, блядь.
По ціні резини считай.
Ще й диви. двадцять перший рік, блядь.
двадцять перший год. Ні, бать, молодець, не продав, але він тебе бачу закидав, бля.
Ой, блядь, чотири годи. десять тисяч.
Гривень?
Да, це ж.
Та продадуться.
А ну, та вони все подиви які.
Зараз. Та то, блядь.
Дивися, десятку, ми договорилися.
Оце ще так пару раз буде тягати, де це буде торба.
Дивися, ми, ми договорилися, ми за десятку, я ж не торгую з тобою. Тут за, просто знаєш, блядь, резина.
Ну зараз скат дві з чим-то тисячі гривень.
Дві з ленту, да, да.
Ну.
Коротше, Вадим мені за бампера казав, я ж така ж, ти знаєш, Вадим мене?
Не, ну я сказав туманками ж його.
Ну да, ти мені сказав трьошку, що людина отдає.
Я, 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 я сказав три-чотири тисячі, сказав, я так сказав.
Угу.
Так ми вже балакали плюс-мінус там равні.
Ти, я ж, я просто така людина, що я не брешу.
За скільки бампер считаємо тоді?
За резину, да, він казав десять тисяч. Я не...
Да, резина за, ну, продасться, бо мене.
Десятка забирай, я тобі задаток дам і все. Та ні ти не продавай же ж її, бля, мене ж нема на МК, мене ж Діма на
То я це. Я просто
Коли, а коли
МК.
спеціально.
ти приїдеш?
Я зараз ставлю бампера, беру і на МК ті прямо тут перекинемо, а ті в багажник та і все.
Да.
Бо доставка буде десь тисячу гривень плюс-мінус.
Бля, я не знаю.
Та ні, більше буде.
Максим же тебе, да?
Віталій.
А, Віталій, блядь, перепилився. Бля, нема на решетку.
За та решетка двісті рублів.
Давай, давай з решеткою, бля. Ну,
Та решетка стоїть не двісті, решетка стоїть штуку я хльобну.
штука тільки ось що, диви.
Ну, не без... Я можу з таких значковських десять штук дати, в мене є.
У мене є решетка, тільки вона стоїть, у мене, у мене тут трісина просто, поняв, Віталій?
Коротше, ви кажете, ви ж продаєте, не ми ж, ми
Кажи, Віталька, ми ж...
Мені чим, ну, скільки, скажи, якщо цей.
купляємо. Я не знаю, я не знаю.
Віт... Віталь, ну, блядь.
Я, я не знаю. Вадим мені сказав, що ми їдемо на трьошку. Все, а нема що пленки, щоб замотати?
Пленка є тебе?
Є ж проект.
Давай замотаємо пленку. Так, купив собі бамперка, ребят, такий.
Я просто, я ж я тобі його тримав, блядь, мене по ньому заїбало.
Знайомий за три з половиною дам, покрасимо його гарненько. Туманки тільки я буду вставляти другі. Ні, я тобі жалко продавати туманку, вони мені не треба. У мене туманки стоять ці.
На сваті купляли ці.
Мене просто по ньому. Мужик каже, купив нового.
Ей, а в нас же квадратні вони. А круглі?
Ні, ні, круг, круглий, круглий, да, да, круглий.
Купив нового, а він не стає отут, поняв? І каже, дірка, да.
Да, ну він, да, да, да.
І він мені каже, є, я кажу, ну вже пообіщав людині.
Дивися, типу, я все паяють мені можуть, поняв, то ми того продамо.
Це пиздець.
Ну таке, щоб воно держалося, поняв?
Угу.
Що воно, потроху тако, раз. Ага, так.
Корпуса, бля. Подивився, каже, це така в них хуя, диви яка.
Ні, то це є така, блядь, да?
Ну ось, бач.
Це скільки ти пробігав?
двадцять сім.
Та не така, а що я така наче тріснута тут така є? Я ж тобі казав вже зразу, ось вона наче тріщини, бачиш?
Да, да, да.
Я ж тобі розказував, що є така херня на нових, поняв? Ні-ні-ні, це не в чому.
Бачиш, все, яке ось мікротріщини, типа.
Це такі коробки, ти поняв? Підожди, двадцять сім.
С сто шістдесят G.
Ну да, це G, це ес ка.
То це ж з СК, я ж тобі кажу.
З ес ка, да, бо в ем ка сто шістдесят, сто шістдесят.
Так я з СК оцього оранжевого, ось ж мотор з оранжевого.
Ага.
Так я продав дідові ту коробку, я мав цю відправляти, ця хуйня не понравилася, я, я йому цю продав.
Ні-ні-ні, це наоборот. Воно похуй, воно просто дає.
То, блядь, за двадцятку гривень я віддав.
То нормально дав. Їдемо, ребята, з бампером. Купив бампера, бачите. Пакували, така пленка якась, вона взагалі не клеїться, ця пленка, бля. Що за пленка, бля?
При- Прийшлося все скотчем. Йо. І нові запчасті. Просто треба все.
Та ні, там капець.
Славік, його, надо- його просто треба все повитягувати, поняв, Слав?
Речі наголошую.
Це короче треба. Слава, ти знаєш, що треба? Великий гараж ти не здаєш? Е, великий ти, що ти.
А, ні.
Дивись, я короче, знаєш, що ми зробимо? Що ми зробимо? Я е, на виходні приїду в суботу, візьму е, два бойці, і ми це що можна продати, ми його туди, типа цього, а тут то про- е, це в метал казав, а о- оце таке, це все, вже металом, алюміній оце, Славко, поняв? Зараз коробку, цю так, ну нас,
Так мету не надо.
йому треба відправити же ж теж.
Ні, вон поки ми на землі не тратять, я не відправлю.
Та що вона буде в машині нас?
Я завтра викину в Борисполі.
Так, що ми, подожди, нас.
Ну, прокладку не надо, що ти що? Бо жалко людину, ти що?
Так, тихо, дай.
Резинову купимо.
Так, гідроблоки два нам сюди. Вал туда. Короче, ребята, загружаємо коробку, загружаємо все запчасти сюди.
Алло. Да, що
В ящик, відправляємо в ящик. Зараз.
Да, є.
Це варіатор відправляємо, ребятки, на ремонтик. Кому надо ремонт варіаторів, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Ой, лівий передня не помню, всі є, усі є.
Все, загружаємо. Все, ребята, пакували.
Зав'язуй кульочки. Можна пакувати? Зав'язати, позав'язуй.
На, сняли. Пакуємо кульочки. Все, тут два гідроблоки. Це одна коробка, одна коробка відправлена. А, тут варіатори, то ремонт варіаторів, продажа варіаторів.
А ти ремня положив?
Да. То звертайтеся, кому надо. Так, все, тут раз, запечатаємо.
Все, рычаги ще.
І ще ми відправляємо два таких рычажка. Ось так. І вже почти, ребята, день пройшов. п'ять часов зараз заїдемо. Куплю ці туманки до бампера. Вона туманки ставить. Все, ребята, груз уїжджає, займаємо зараз очередь. І це сімсот, а рычаги. Рычаги ціна. Херня хоче получила. Два рычага це отдельно получается. Все.
Що тут є?
Тікаємо.
А по чому ці решетки продавати?
А. Це я говорю триста хоча б. Треба, треба, треба подивитися, по чому вони.
Я на мусорнику знайшов. Це на крос, типа, чи на МК обично?
На МК стару, це ось таке, як ото восьмий год.
А, ні.
Це, це де мені брати, Тань? Це, ребята, беремо бампера будемо. А, туди будемо витягувати, да?
Фу. Ні, на себе витягуй, на себе.
Ну то подимиш там. О, блядь.
Як я подиму? Людина сама загружала і не подимала.
От як хочеш. Блядь, злякав. Віталік, оце цілий день. Як поїхав по цей бампер на правий берег, тільки це приїхав. Заїхав.
Та мене по бамперу ми ще коробки забирали.
На, на цьому наш ролик завершується. Якось так, друзі, покатались, поїздили, завезли бампера. Тим більше, ще бампер хорошого купили. Будемо ставити на машину його і будемо доробляти Geely M K. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.